Добрий день, малята! Я сьогодні хотів вам розповісти про чудове свято. А щоб дізнатися, яке саме це свято, пропоную вам відгадати загадку. Сорочка чудова, з візерунком кольоровим. Коли бабуся вишивала, всю любов у неї вкладала. На свято одягаю зранку таку гарну. Малята, як називається ця сорочка? Правильно, вишиванка. Тож згадаємо про історію цього свята. Вишиванка протягом багатьох століть використовувалася українцями в повсякденному гардеробі, але водночас сприймалася як оберіг, символ здоров'я та краси. У давні часи дуже популярними були саме вишиті рушники, постільна білизна та атрибути одягу, а нині набули популярності вишиті ікони і картини. Також орнаменти української вишиванки використовують у прикрасах з бісеру. Здавна для українців вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, як за повір'ями, оберегом від усілякого зла. Тому сорочки та сукні оздоблювали візерунками на рукавах, комірах і на подолі, щоб малюнок торкався усього тіла. Для певного оберегу була особлива вишиванка. Наприклад, дітям для захисту від псувань і злих духів, жінкам для успішного заміжжя, для легких пологів, чоловікам, аби були мужніми та мудрими. Новонародженим дітям першу вишиванку шили матері або бабусі, читаючи молитви на здоров'я малюка. Дівчата шили вишиванки і до свого весілля в якості приданого. Відомо, що українські чумаки, які проводили життя в довгих мандрах, довіряли шиття своєї вишиванки лише одній обраній дівчині. Колись вишита українська сорочка з льону вважалася символом здоров'я та краси, щасливої долі і родової пам'яті, любові та святковості, оберегом і захистом від злих очей і поганого слова. Навіть нині є реальні історії свідчення про те, як саме вишиванка врятувала людей від біди. Це свого роду святиня і місточок між поколіннями. На початок двадцятого століття, коли українська нація почала боротьбу за свої політичні права, вишиванка стала використовуватись як патріотичний та культовий одяг, символ української ідентичності. Орнаменти вишиванок діляться на три основні групи – абстрактна, рослинна і тваринна. Візерунки різної тематики зображують на традиційному українському одязі – сорочках, спідницях, сукнях, а також на рушниках, постільній білизні і скатертинах.
Вишиванки не втрачають актуальності й сьогодні. Їх все частіше носять як елемент повсякденного одягу. Дизайн вишиванок нерідко використовується в сучасних модних колекціях. Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, покликане зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Його празнують щороку в третій четвер травня. Свято самобутнє і самодостатнє, воно не прив'язано до жодного державного чи релігійного свята. Цього дня кожен охочий може долучитися до святкування, одягнувши вишиванку на роботу, до університету, школи чи садочка. Ось ми з вами і дізнались трохи більше про вишиванку.